Хартія Хаб провела зустріч військовослужбовців з представниками громадського сектору щодо поглиблення цивільно-військового співробітництва. Бригада «Хартія» має підрозділ, який налагоджує взаємодію між армією та цивільними. Хартійці Олег Гребенюк та Кирило Кобзін поділилися власним досвідом військової служби, розповіли про професійні можливості, які можна отримати у Силах оборони України. Загалом ця зустріч продемонструвала практичний бік військової служби та дещо розвіяла її міфи, які нині існують у суспільстві.
Що тут краще? Піти там і десь швидко вигоріти і якось вже бути неспроможним далі долучатися, чи краще спокійно дати собі час, подумати, може повчитись якимось навичкам, зрозуміти, куди тебе тягне, да, подивитись на те, чим ти займався в своєму житті, і якщо є в тебе така нагода, можливість, вже піти от за своїми інтересами, і навіть після того, як війна закінчиться.
«Хартія» має намір надалі посилити співпрацю з тергромадами у сфері безпеки. Присутніх проінформували про роль цивільних навичок у виконанні бойових завдань. Окремо обговорювалося питання мобілізації, зокрема, що стосується мотиваційних чинників та підготовки до служби. Зазначалося, що ефективна цивільно-військова взаємодія суттєво впливає на боєздатність військових частин.
У нас є митці, які служать в нашій бригаді. Де в ті громади можуть поїхати наші митці там десь. Ми залучаємо нашого головного фандрайзера, це Робопес.
Артисти відомі.
Це головна зірка, насправді його ради бачити завжди набагато.
Загалом цивільно-військове співробітництво є надважливим мостом між силами оборони України і тилом. Його мета – забезпечити сприятливі умови для виконання завдань підрозділами, а з іншого боку надати людям можливість розширити своє сприйняття армії та військової служби, зокрема. Лілія Буцяк, Захар Бугаєнко. Новини на Вежі.